Так щороку колядують в селі Чуньків на Заставнівщині. В місцевій школі учні та вчителі не лише вивчають традиційні щедрівки, але й знаходять та обробляють старі забуті композиції.
Ідемо до хати і старих бабців питаємо, що, як, звідки та пісня, звідки та пісня, записуємо. Пісня я вже розробляю і придумуємо нові композиції, нові, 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 нові.
На свято колядок та щедрівок у музеї під відкритим небом народний колектив привіз також унікальні обряди маланки, які так виконують лише у Чунькові.
Кожен наш твір з нашого регіону неповторний. Такого твору ні в кого немає. Кожен регіон, кожне село має свої твори. І це ми радіємо, що Буковина така багата на фольклорний, народний, як говориться, спів.
Неповторні образи привезли і ось ці чоловіки з Герцаївщини. Микола, який сьогодні в костюмі орла, каже, що треба мати неабияку витримку та силу, аби брати участь у їхній маланці, адже костюми надзвичайно важкі. Але, запевняє, відмовитися від цього вони не можуть, бо це традиції, які не вмирають.
Традиция у нас. Надо традицию сохранить. То, что молодежь в это время мало кто интересуется в традициях.
Зовсім інші ведмеді у чернівецькій маланці. Вони веселі та рухливі.
Костюм ведмедя, і він старався зробити його з душою. Тут чотири кожуха шито.
Тішать глядачів маланкарі Сторожинецького району, які на прохання гостей раз по раз демонструють свої обряди з піснями, танцями та певним настроєм. Відвідувачів було не так багато, як зазвичай на цьому фестивалі, але атмосфера була святкова та патріотична.
Кожна людина, ви знаєте, трошечки відходить від цього, від старовини, від, від традицій. А приходиш сюди і відчуваєш щось рідне, щось близьке, і, і молодіжі, молоді треба це обов'язково, тому що по-другому ніяк.
Приємно, що відбувається навіть у такий час, тому що ми не можемо занепадати духом, треба триматися, треба відстоювати свої традиції, культуру. І таким чином ми показуємо, що ми не здоланні, ми нікого не боїмося, ми не ховаємось по своїх домівках.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.